Чи маєте ви право поминати православних під час літургії? В сенсі, чи мені не заборонено за когось молитися? Ні, мені не заборонено ні за кого молитися. В тому числі я молюся за Путіна, щоб Бог дав йому покаяння. Я вже багато разів на наших етерах про це казав, що я особисто в це не вірю, що ця худоба може покаятися. Але я розумію, що я як християнин повинен це робити. А що Господь Бог з цим зробить, і коли він це зробить, це вже його справа. Тому я молюся про покаяння навіть і для Путіна. Ну, він ніби не католик, так? Чи він православний, він якийсь більше шаманіст, напевно, що, ну, або сатаніст практичний. Натомість, чи б я мав питатися в когось дозволу, чи я можу за когось молитися, чи не можу? Ну, взагалі, ось така розмова, чи можу за когось молитися, чи не можу, вона, ну, не знаю, мені, знаєте, попахує такою каніфоллю і таким чимось протухшим. Християнин повинен за все молитися. За покаяння грішників, за своє власне покаяння, за інших людей. Ну, можливо, по канонах не можна поминати. Дорогий Петре, я представник церкви здорової людини, ми можемо молитися за всіх. Це не означає, що Бог, я молюся, щоб Бог їх поблагословив, не знаю, там, захопленням наших територій. Ну, наприклад, коли молюся за московитів, я молюся про їхнє покаяння. І нам не заборонено молитися за кого-небудь. Натомість, коли ми намагаємося сказати, що за цих можна молитися, а за цих не можна, це, знаєте, воно так виглядає таким, тобто ось тут цей запах каніфолі, і такого протухшого кислого, кислої капусти такої, знаєте, такої, такий православний душок трошки в цьому прослідковується. Того, що от скільки наших католиків казали, що десь там занесли якусь записку і десь там з великим криком православний священник кричав, що він за Казіміра молитися не буде, того, що це католики, а вони прокляті там і так далі. Словом, люди собі біснуються, ну це їхнє право, це їхня справа, це нас не обходить, абсолютно нас не обходить. Молитися ми молимося за всіх і сподіваюся, що за мене, ну, наприклад, як я піду з цього світу і буде моя десь могилка, ну, сподіваюсь, буде. Якщо буде проходити якась православна людина, то вона за упокій моєї душі грішної помолиться. І я сподіваюся, що та людина не матиме ніяких дурних думок, що не можна цього робити, бо це католік. Мабуть, московський піп кричав. Ну, на жаль, так, на жаль. Ну, це, це дуже сумно, це дуже прикро. Знаєте, як в тому анекдоті. На той світ попали люди і кажуть, це ось такі-то люди, це ось такі-то люди, а це хто? Ну, і там різні варіанти цього анекдота. Кажуть про православних, кажуть про католиків, кажуть про протестантів різні, або там про якісь релігійні течії різні. Ну, наприклад, в католицькій церкві кажуть тільки тихенько, не кажіть їм, вони, вони тут думають, що вони тут самі. Ну, трошки так само воно подібно звучить. Так що ні, можемо молитися і навіть треба молитися, абсолютно. Навіть священиків православних не заборонено поминати. Ні, не, не заборонено православних священиків поминати. Я вам, друзі, розказував колись випадок, коли їхав по дорозі, Є одне місце досить аварійно небезпечне. І там була перевернена машина, загинула людина. Причому це відбулося щойно. І кожен священник, ну принаймні римо-католицький, зобов'язаний, це входить в кодекс етики чи професійних обов'язків священника, потрібно підійти до помираючого і вділити йому абсолюцію відпущення гріхів. Поліція не підпускала підійти до самого тіла впритул, але я підійшов наскільки, наскільки це можливо, і абсолюцію відпущення гріхів дав. На наступний день я довідався, що то був той покійний, який розбився, це був православний священник. Я думаю, що Господь Бог інколи може послати навіть священника іншої конфесії для ось такого відпущення гріхів в цей момент смерті. Тому я вірю, що ось такі випадки вони, вони є, і Боже провидіння може навіть так розпорядитися. Так що ні, не заборонено. Зовсім інша річ, якби він прийшов, наприклад, до мене <clears throat> на службу і хотів зі мною співслужити, то греко-католик міг би співслужити, православний ні, не може.